Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь у місті Луцьку на гуртівні квітковій «Флора-А» на вулиці Івана Франка, сорок чотири. Неймовірна краса, передчасна, завчасна, пасхальна, неймовірно цікавуща, тому трішечки вам і покажу. Адже краси занадто багато не буває, а нам з вами потрібні позитивні емоції. І ось, як бачите, пафи. Пінокіо навіть привезли цього разу. Ось такі гарнюні, хто полюбляє, лишень погляньте. Ось такий стан, красиві, свіженькі. Бачите, як вони гарно в парі дивляться. Милота. Ще ось такий паф, також дуже красивезний, також свіженький. Так що придивляйтесь, знайшла ось таку ще оціночку, показувала минулого разу вам, ніхто не забрав. Не знаю, який він, буде сюрприз. А ось Реєнг Мілей, також дуже цікавущий сорт з новинок. Лишень декілька разів ми його з вами зустрічали на просторах інету, доволі часто почали в Україну його завозити. Також Лола, лишень погляньте. Пишнулька, красивезна і також від якісного виробника і дуже-дуже багато їх. Ще й погляньте, що знайшла Спрінг Мудс біля них. Ох, сьогодні завозик дуже-дуже величезний та цікавущий. Їх також багато, вибір колосальний. Із новиночок ось така красунька, підписують її продавці персик. Але це щось а-ля персик. Зараз ми з вами поглянемо кореневу і ось такий кот. Коренева розкішна, гарний стан. Та ще й квіточка дуже цікавуща, новиночка ось така. Ніжно-рожево-персиково-пудровий з білою губою, з неоновим відливом. Ось такий бігліпчик. Бачите кореневу, ось такий кот. Не знаю, хто це, показую вам, милуємося разом. Цін не знаю, не підписані. Із мультифлорок Боудіан, лишень погляньте, який стан кореневої. Ще ось така білосніжна, неймовірна, красивезна красуня. І ще ось підписаний горшечок Вік двадцять. Так що вам покажу, а ви вже орієнтуйтесь. Якщо вам подобається, так і зазначайте. Юшан Комдейт також є.
Красивезна, але красу її краще бачити вживу. Зараз я вам покажу без целофану. Лишень погляньте, і квіточка гарна, форма, та ще й кольорова гама гарна, що тут скажеш. Red Heart також в наявності цього разу. Цікава мультифлорка і бургунді також декілька штук. Не забувайте робити скріни і писати не мені, а писати на гуртівню до Флори А. Залишаю посилання під цим відео на їх інет-сторіночку, тому пишіть їм напряму, не мені, я не знаю ані цін, ані наявності. Ще ось така дуже дрібненька, миленька, гарненька, не знаю, хто це, не підписаний горщик, але квіточка гарна. Ось і бальзана привезли, такий атласний відливчик та червона атласна губа. Ось така коренева. Також в наявності Golden Baby декілька штук, та й в принципі усіх мультиків доволі багато, по декілька варіантів, тому все запитуйте і уточнюйте у Флори А. А ми ж з вами бачимо, що привезли також Монако, і я вже милуюся цим відливчиком бутонів з фіолетово-кофейним відтінком. Коренева за паперовою огорткою. Ось такий він красивезний, а поруч із ним горизонт також свіжесенький привезли. І тут мусимо з вами зробити рубрику «Порівняймо». Ось бачите, зліва горизонт, справа Монако. Абсолютно різні сорти, абсолютно різна квіточка. В наявності дуже багато. Лишень погляньте, неймовірно красивезна новиночка. Колір на камері дещо червоний, але він більш вишневий. Ще ось такий єлоу-ліпчик. І ще ось такий єлоу на єлоу. Також неймовірно красивезна жовта губа на жовтому фоні. Не знаю, хто це. Ось такий стан кореневий, такий кот. А ось котики, котиків також дуже-дуже багато. І котенятка заховалися за касіями. Касій також дуже багато, всім вистачить. Ось так виглядають котики, розкішні муркотики. А ось тут бігліпи, ось такий красень, ось такий кот в нього, і кореневу ви бачите. Ще раз погляньте квіточку, неймовірно цікавезна губа. Із персикових ось такий.
Цікавий бігліпчик в теплій гамі. Губа дещо в холоднішій, але дуже-дуже цікаве поєднання. І ось така у нього коренева, і ось такий у нього код. Не знаю назв, що поробиш, дуже багато новиночок. Поруч із ним ось такий. Не менш ефектний, красивий, цікавий. Хто полюбляє, розглядайте і робіть скріни. Ціни запитуйте у Флори А. Ще ось такий, дуже подібний на калімантан, але це щось інше. Давайте з вами також подивимось кореневу. Вона гарна, кот і неймовірно величезна квіточка, вражаюча. А ось уже без крапу, також подібна кольорова гама, але дещо з таким розмитим бліком навколо губи. І ось такий кот. Коренева шикарна. Обожнюю такі кореневі у бігліпів. Але це бігліпи. Не часто в них бувають гарні кореневі. Пастелокіс також дуже височезні, в наявності декілька штук. Також віднайшла аладдінів, декілька штук є. Хто полюбляє, вони вас чекають. Ось така коренева. І ось манта Ромблон. Фіолетовий бинозник. Ось такий. Він один єдиний. Ось така коренева. По-своєму цікавий і гама кольорова у нього цікава. А ось цей Ренуїр ми вже з вами у Флорі-А раніше зустрічали. Неймовірний вживу, дуже-дуже миловидний. Ось така коренева в нього і квіточка, лишень погляньте. А ось цей бігліп, деякі квіти проквітли стандартом. Дуже величезна квітка, майже дванадцять сантиметрів. Красивезний, цікавущий, але, як бачите, деякі квіти стандарт, ну, вміють так бігліпи робити. Знову в наявності ось цей красень. І ось такий привезли, один єдиний. Цікавий по-своєму, показую вам код і кореневу.
Який краще, це вже ваш особистий смак, враховуйте це. Також чорне ведмежатко в наявності, причому дуже багато ведмедиків. Хто полюбляє, знаєте, свіженьких привезли. Величезна квіточка, ось така, із стандартів. Її коренева також мене тішить, такий кот. І ось така красуня. Аля Редліп, але пелюсточка з відливом рожевим, як яблуневий цвіт. Ох, хочу вже, щоб цвіли наші українські дерева. Якась новинка, правда ж? Така цікава. Кот. Не знаю, хто це. Дуже-дуже цікава. Ще поруч стоїть легенда. Я нарахувала десь три чи чотири. Полюбляю також таку красуню, трудяшку. Квіточка неймовірна, шедевральна. Це не Magic Art, це легенда. Ось такий стандарт. Не знаю, хто це, але він мені подобається. По-своєму гарний, і венозний, і леопардовий. Ох, наміксував там собі, творить, витворяє. Моушен. Один єдиний в наявності був. Можливо, вже хтось його й купив. Ефектна квіточка, величезна трудяшка. Бачите, як розгалужений. І ось така коренева в нього. Гарний екземплярчик для колекції. Також в наявності Limelight. Жовтенька красунечка з червоною губою. Ось така коренева. І ще ось така красуня Elastic Love. Рожева, насичена, красива. Поглянемо кореневу, не дуже, лишень на дні. Але красунечка. Звичайна, але й незвичайна. Колір бере свою перевагу. Цікава. Слухайте, чармери знову в наявності. Орхолюби дуже-дуже їх полюбляють і постійно купують. Такий сорт вартий уваги. Ось така коренева.
Тепленький, поруч із ним ось така красуня. Здалеку гадала, що це Бов'є, але хто це, я не знаю. Можливо, Інтермес, а можливо, хтось інший. Також в наявності Сан-Себастьян. Ось такий крупноквітковий красень, крапунчик і ось така у нього коренева. Красивий, ефектний і доволі часто ми з вами його зустрічаємо. Аля шоколад. Звичайно, це не шоколадка, щось таке цікаве наміксовано. І поглянемо кореневу. Ось така непогана. Ще трішечки та й добряче наросте. Вона одна єдина, тому кому вона цікавенька, обов'язково пишіть у Флору А. Також горщик підписаний Мінськ. Це щось з назв, навіть Бернадетта. Ох, бачите, підписано Мінськ. Деколи Бернадетта. Красуня. Редліп. Також в наявності. Квіточка сім сантиметрів. Ось така коренева красивезна в нього. І ось така у нього губа однотонна. Барселона ефектна, вражаюча, полюбляю також споглядати її. Така цікавуща красуня. А на цю кралю, як дивлюсь, одразу губа впадає в вічі, така цікавезна, бархатиста пелюстка. Ось така коренева в неї. І поруч із неї балет. Уявляєте, яка красива назва. Ніколи б не подумала, що балет буває жовтим. Господи, а ця така красивезна вживу, не знаю, як передати її, розкішна, теракотова. Рим в наявності також один. Хто ще не має, ось, будь ласка, Рим в наявності. Ось така коренева. Cultivation. Також цікавезна квіточка. Нарешті побачила його вживу, не на фото.
Цікавий, цікавий. Із фіолетових вибір також дуже величезний, різноманітні, більш бурячкові, менш бурячкові, більш фіолетові, різноманітні є. Полюбляєте, будь ласка, звертайтесь. Компілейшн в наявності. Красивий крапунчик. Ось така у нього коренева, гарна, гарна. І ось такий компілейшн, губа біленька. Новинка, яку ми з вами зустрічаємо уже не перший раз. Я все чекаю, що хтось точно напише його назву. Не знаю, хто це. Ось така коренева, квіточка розкішна. Ох, жовто-золото, оранжева. Рожева, цікава, ось така ще краля, на саон подібна, але щось інше, розкішна коренева. І ось такий код. Можливо, комусь потрібно, зорієнтуєтесь. Також в наявності сурсонг. Декілька штук. Красивий. Класика орхідейна. Ось, будь ласка, ще така крупноквіткова фіолетова, каріна також в наявності. Ще ось така, забула назву, вилетіло з голови, але ви знаєте точно, хто це. Ще ось така цікава, цікава, і така не менш цікава, і папушка. Єдине, він в торфі, тому хто боїться такого субстрату, не купуйте. А хто не боїться, обов'язково купуйте. Манхеттен також в торфі. Головне ніколи не пересаджувати. І ось така красуня. Подібна на True Love, але це щось інше. Ще ось така каскадна, вичурна, красива, подвійний каскадик. І поруч із нею ще ось така рожева венозна краля. І ось така коренева система в неї. Як бачите, вибір сьогодні дуже крутий. Тому, якщо обрали якусь красуню і вас цікавить ціна, це не до мене. Я не знаю цін, ціни не вказані. Якби вони були вказані, я б вам їх озвучила. Але це гуртівня, тут дві ціни на кожен товар. Гуртова та роздрібна. Тому пишіть напряму у Флору А.
Посилання до них внизу під цим відео в описі. А я ж вам дякую за орхомедитацію, за орхокомпанію. Дуже-дуже, як завжди, спасибі величезне за вашу колосальну підтримку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося зі всіх сил!